Уточнити хочу, а в бюджеті на цей рік ось це підвищення чиновникам окремих відомств, воно було закладено?
Насправді бюджет буде точно переглядатися, тому що те, що закладалося у бюджеті, вже не відповідає реаліям життя. Я вам скажу, що саме головний наш кошторис, який стосується забезпечення Збройних сил України і нашої оборонної сфери, він уже потребує перегляду і жорсткого, можна так сказати, секвестру бюджету, тому що є інформація, що цифри, які закладені у бюджеті на 25 рік, вони не відповідають тим потребам, які має наша сфера безпеки і оборони. І дуже ймовірно, що найближчими місяцями ми прийдемо до необхідності розуміння того, що переглядати показники саме видаткової частини бюджету потрібно дуже так ретельно і максимально, скорочуючи непріоритетні статті видатків. І згадайте мої слова, монобільшість вийде з риторикою, що не вистачає коштів на забезпечення нашої оборони, відповідно, треба приймати якісь кардинальні рішення, вже навіть певним чином обговорюється, як це забезпечити.